Записала частково відео, як бачите, стан у мене змінюється, я сама починаю сповільнюватись, сповільнюватись. І тому поки що е, закінчила запис, будуть нові уроки. Просто хочу, щоб ви відчували мій стан, коли я вам його записую, передаю, і бачили, наскільки ви змінюєтесь, наскільки у вас всередині все стає інше. Адже страх, тривога від вибухів, і не тільки від вибухів та ракет, вона повторюється, вона наслаюється. І тому це така універсальна, універсальна методика, тобто ми починаємо з розслаблення, позбавлення тривожності, зробити медитацію, очистити думки. А що буде далі, покажу вам далі. Тож, ем, очікуйте нові уроки, вони будуть зовсім скоро. Для мене це пройде період часу десь, можливо, два дні, три, поки я наповнюсь, щоб далі вам віддати. А для вас це буде просто як новий урок. <laughs> Дякую за увагу. І не забудьте написати про свій стан.